Моя рідна Україна, моя мила батьківщина. До вас звертаюся я, люди добрі, батьки, матері, брати і сестри, воїни живі і мертві. Подивитись на ці мерзопакосні рожі. Хіба вони козацького роду, якому не було переводу? І ви їм повірили. Це ж морди пархаті, гумном напхаті, кілочком забиті, щоб не були сердиті. Сотні тисяч наших синів загибли за їхню європейську брехню, за власне хабарство, за американо-європейські інтереси. Задумайтесь, йде війна за майбутній світовий порядок, і ділити мир будуть, хочемо ми того чи ні, тільки три держави: Китай, Америка і Росія. Так називаємо сфери впливу. Другому і другим не бути. Це є істина 21 віку. Для цього і був організований Майдан. Все зруйнувати і натравити вас на Росію, де волею судьби живуть мільйони наших самих близьких родичів, друзів, яких ви всі ці роки проклинали. Утворилось. Получилось. Сльози, горе і біль заполонили українські хати. Вам мало? Зупиніться, задумайтесь. Вам ніхто нічого не дасть і не планував давати. Вам вбили в голови ненависть до вікової історії, дали свастику, скакання молоді з москаляками на гіляках. Все це принесло Україні велике історичне пораження. Ми, білоруси, українці і русичі, братські народи. Лиш в цій священній троїці пройшли всі лиха тисячоліть Київської Русі, Російської імперії, Радянського Союзу. Окремо на цьому світі ми нікому не потрібні. А ось наші природні багатства, земля і люди від Чорного до Баренцевого морів заграбастати багато бажаючих, за що і набігала на нас у віках колоніальна Європа. Що ми погано жили?
Ми були космічною державою, строїли літаки, техніку, кораблі, добували і получали дешеві енергоресурси, економічно розвивались, смачно їли і пили, танцювали і співали. Все розбазарили, а обікрали нас ось ці. Побратими, вас обдурили і продовжують дурити, а ви думкою багатієте. Вас усіх давно уже продали Кучми, Порошенки і Зеленські з землею, а зараз відверто знищують, забив голови і серця ненавистю, злобою за нездійснене майбутнє. Це є западенський, хищнический, бузувірський геноцид. Найдіть собі розум і мужність. Піднімайтесь на священну війну супроти продажної української влади, їх прихвостней, за нашу рідну землю, православну віру, за вбитих і покалічених, за наших діток, жінок і батьків, за наше майбутнє. Іначе тлін і історичне забуття. Хай живе і процвітає наша рідна Україна, серцю мила батьківщина.